Вітаю вас, друзі, всіх на моєму каналі. І сьогодні дуже крутий випуск, тому що річ піде про машинки на гумових колесах. Всі ви, звичайно, знаєте, що у Hot Wheels існує клас автомобілів під значкою преміум. Це автомобілі, які в рази дорожчі, ніж звичайний мейнлайн. Вони мають гумові колеса, гарні розкраски, ну типу колір і кращу деталізацію. Тому сьогодні у випуску я вам покажу всі свої машинки, які в мене є розпаковані на резинових колесах, так як в мене ще, звичайно, ви знаєте, є ще ті, які наклеєні в колекцію на стіну з одної сторони, потім там, наприклад, з другої сторони я вже кімнату почав обклеювати, заклеювати. Також в мене є ще на продажі багато преміальних тачок. Але сьогодні річ піде про ті машинки, які в мене в моїй колекції, тому давайте розбиратися, які ж тачки я собі залишив у колекції. Я вам сьогодні ще покажу свій кастом. Давайте з нього, мабуть, і почнемо. Ось перша машинка, чорна Audi, яку я е, перший раз е, в своєму житті розсверлював та ставив на резинові колеса. Ось вона так виглядає. Я вже багато машинок, в принципі, продав е, свої кастоми. Ну, типу, кастоми, це сильно сказано. Я маю на увазі ті машинки, які я ставив на гумові колеса. Але чорна машина – це вже кусочок моєї історії. Вона вже в, в історії у Ютубі залишається як випуск про невдалий кастом, тому що я дуже багато там зробив помилок. Але це вже історія, тому ця Audi залишається зі мною. Оці всі машинки теж я переставив на гумові колеса. Volkswagen навіть підкрашував зверху, кришу фарбував чорний колір. Далі. Тут у нас спорткари, гіперкари, ось такі є McLaren, Corvette і Ford джі ті. Ось цей бус мені фарбували на виробництві в чорний матовий колір і ставив я гумові колеса. Ось це мій дуже крутий кастом. Це Volkswagen Течик, так само чорна матова краска, низ і чорні диски прям встали туди, як і має бути. Тому е, такого от, це мій весь кастом. Оці два буса і ось ці е, п'ять машинок. А, хоча ще є один е, апаратик, отакий, бачите, Mercedes на ось таких сумасшедших дисках, які коштують там порядка до п'ятисот гривень. Я не пам'ятаю точно, на Аліекспресі замовляв. Е, що вам ще буду зразу показувати? Дивіться, є ось такий старенький течик Лавета. Далі, це з форсажа у нас два маскалкара, Імпала і, і Камаро. Далі, це в нас ес те ха-шка на гумі.
Яка тепер стоїть на цій лаветі, яку тяне Range Rover. Там колись був зелененький такий Ягуар, я його теж продав, він мені не дуже подобався, а от якраз лавета залишилася саме для СТХшки. Є крузак шістдесятий, дивіться далі, значить, Mitsubishi Eclipse і Nissan Z біла. Це в мене тут такий типу Carfest. Я от теж полюбляю мініатюри і коли буду будувати дорогу, то також буду будувати і, соответственно, мініатюри там якогось селища чи там якась обочина дороги, кафе, заправка і тому подібне. Тому мініатюри от в мене тут зробили таку, такий карфест. І ось саме, саме зараз я вам показую якраз ці всі тачки. Далі дивимося. Чотири японця. Тут не буду вже їх перевертати, ви всі їх знаєте. Це Datsun, Honda, Subaru і Toyota з спецсерії, не спецсерії, а з набора Advan. Це якраз ось ця лавета, оцей евакуатор, якраз з цього чотири пака. Так, далі що у нас є? У нас є ось такий тір, який відкривається по бокам. Ще там стоїть Volvo. Дуже класна старенька Volvo. Такий Mustang на дуже гарних дисках. Mercedes, цей, який я теж пущу в кастом, тому що він трошечки вбитий, його треба трошечки попідкрашувати і поставити якісь гарні диски. Чотири ламби, золотиста з форсажа і ось ці Aventador, Reventón і Huracan. Золотиста, кстати, це Gallardo. Так, вроді нічого не пропустив, да? А, B M W троєчка є ще на гумі, це теж з двопака. B M W там ще була триста двадцята, теж вона в мене продалася. Тут у нас два евакуатора. На евакуаторах у нас Mitsubishi Pajero і Jeep Cherokee, ось такий новий. Ну і ось такі чотири вантажівки, які мають взаді, ви знаєте, да, такі відкриваються вони, і туди можна теж поставити будь-яку машинку. Ну, ось такі в мене колекція розпакованих машинок на гумових колесах. Я підрахував, я вам зараз скажу, бо я написав тут не, не, нереально запам'ятати. Бачите, на листочок виписав сорок одиниць в мене техніки на гумових колесах, з них вісім моїх кастомів, чотири лавети, один тір, чотири вантажівки, одна СТХшка і двадцять дві е, премки, звичайних двадцять дві машинки. Ну, е, що ж, колекція буде доповнюватися. Це в нас на період двадцять п'ятого року на місяць е, серпень така колекція. Тому слідкуйте за серіями. Всім вам е, гарних знахідок, гарних продаж. Е, всім пока, всім мир!